Ради.
Вітаємо, Денисе.
Вітаємо. Якраз от напередодні відзначали День фермера.
Вітаю вас.
В складних умовах працюють наші аграрії. Ми вітаємо кожного, долучаємося до цих вітань, тому що надзвичайну роботу роблять і плідно почали фермери працювати раніше цього року. На півдні, зокрема, України. Ви зараз більш детально про це розкажете.
Але я хочу, знаєте, з чого розпочати? З підписання вчора президентом закону, вже закону, про яким ліквідуються певні прогалини, за допомогою яких нелегальні експортери вивозили з України чорне зерно. Багато про це пишуть, що це важливий законопроект. Мінекономіки говорила про те, що з 5 тонн зерна 2 вивозиться за готівку і країна не отримує з нього валюту. Хочеться вашу думку почути, чи дійсно нам вдасться зламати ці схеми, за якими ми втрачали і зерно, і гроші?
Добрий день ще раз. Дякую за вітання від імені аграріїв. Користуючись нагодою, теж кілька слів. Це дійсно не професія, це вже спосіб життя, а нехай у всіх наших фермерів буде врожай, як і в їхніх господарствах, так і в їхніх домівках. Але для цього нам потрібно всі дуже багато працювати, і одним з таких викликів це дійсно боротьба з чорним ринком, чорним експортом зернових культур, тому що насправді аграрії від цього дуже сильно страждають, вони не отримують реальних коштів за свою роботу, і, власне, такі ділки, вони шкодять не лише економіці країни в цілому, але й кожному господарству зокрема. Тому дійсно підписаний закон, він покликаний зменшити значну кількість вивезеного зерна за чорними схемами. Слід наголосити, що, власне, боротьба триває вже досить активно з осені минулого року, тому що якщо ми в жовтні-листопаді фіксували оборудки на рівні там 30%, тобто цей чорний експорт відбувався, то на сьогоднішній день вони зменшились там до 18%, тобто зменшилися, але працювати є куди. І, власне, це допомогло за допомогою чого? Тому що почали робити верифікацію експортерів через офіційні сайти Мінекономіки, Мінагрополітики. Відповідно, трейдинг, який здійснює експорт, він має пройти повну експертизу через відповідні установи. Тому даний закон, який в тому числі буде боротися з тіньовим обігом, власне, покликаний на те, щоб повернути всю валютну виручку і ті кошти, які конче необхідні країни на сьогоднішній день. Ми, як Всеукраїнська аграрна рада, однозначно це підтримуємо.
Ну от ми розпочали з умов, в яких працюють наші аграрії. От натрапила на аналітичний матеріал з професійного ресурсу. От аграрії Дніпропетровщини там кажуть, що отримати кредит для виробників нашого регіону, вони кажуть, що це нереально. Вони знаходяться наближені до так званої червоної зони і кажуть, що оформити цей кредит на те, щоб допомагати і надалі нашій економіці, щоб вливалися гроші надалі, дуже складно. Чому? В чому проблема і надалі з кредитами і допомогою нашим фермерам?
Не словом, а ділом, як то кажуть.
Хто, до кого треба звертатися?
Ну, це робота Національного банку України, який має проводити безпосередньо роботу з тими банками, які є в системі скажімо, програми 579 пільгового кредитування, тому що, власне, є постанова Кабінету міністрів України, яка розширює дію програми і на червоні зони, тобто Херсонщина, Дніпропетровщина, Донецька область, Луганська, Харківщина. Це, власне, люди, які дійсно в умовах прифронтових територій, постійних обстрілів, але, наприклад, деокупована Херсонщина, повернулися додому, працювати не можуть, тому що знищені підприємства, пограбовані, заміновані поля і гроші немає звідки взяти. І це фактично 2 роки так відбувалось. Зараз програма по факту є, але, скажімо так, юридично вона є, але по факту скористатися нею не можуть, тому що банки не хочуть працювати, визнаючи це як дійсно ризикове підприємство. Вони розуміють, що в них немає матеріальної цінності, маю на увазі товаровиробників, чим заставляти ці кредити. І в цьому контексті дуже важливо, звичайно, посилення сигналу з боку Кабміну, який виступає гарантом цих кредитів, адже програма 579, вона тому і пільгова, що частину ризиків бере на себе уряд і, відповідно, має їх компенсувати. Для малих фермерів створений фонд гарантування кредитів, де вони мають можливість кредитуватися до 500 гектарів. І, власне, цей механізм теж є прямою допомогою, яким би мали послуговуватись товаровиробники. На сьогоднішній день йде комунікація між Мінагрополітики і Національним банком України, що все ж таки ці банки правильно послуговувалися відповідними, скажімо так, постановами, діями, які сьогодні визначені, і все ж таки товаровиробники мали можливість отримати свої кошти для роботи. Адже виграють від цього всі, тому що це ж не безкоштовні гроші, ми повинні це розуміти. Вирощується товар, він продається, повертається тіло кредиту, відсотки по кредитах, і, власне, це суттєва допомога. Ми на сьогоднішній день ще дуже важливу тему відстоюємо в контексті деокупованих територій, і в тому числі окупованих територій, це прийняття законопроекту 11180-1, який говорить про заморозку виплати кредитів тих товаровиробників, підприємств, яких залишились в окупації, тому що банки від них вимагають кошти, ті, що там, наприклад, вони позичали в довоєнний період часу, але по факту ці люди залишились в одних штанах і з них немає що брати. І вони не можуть скористатись новими кредитами, щоб розпочати свою справу, тому що вони внесені в реєстри боржників і таким чином просто в людей заблоковане життя. Тому це теж один із напрямків, яким ми сьогодні вболіваємо і займаємося. А таких людей, повірте, дуже велика кількість.
Ще одна тема, яку ми теж неодноразово вже обговорювали в ефірі, це зміна нашої аграрної стратегії від просто експорту сировини до виробництва якихось товарів і продуктів з нашого зерна і експорт вже готової продукції. Ми начебто постійно про це говоримо, але і чуємо від чиновників, що ми і сприяємо, і допомагаємо. Хочеться почути думку з землі, так би мовити, наскільки дійсно нам вдається починати в цих умовах щось виробляти, щось експортувати, наскільки це купують і наскільки це правильна стратегія в умовах війни робити такі інвестиції, такі стратегічні зміни.
Ну, відверто кажучи, я прихильник того, що вирощування сировини – це вже є досить таки серйозною доданою вартістю, тому що використовуються надсучасні технології, інвестуються дуже великі кошти в техніку, в оснащення, в засоби захисту рослин, в елеватори. Ну, це дуже великі інвестиції. І сказати, що просто виростити, продати, це вже ніби немає ніякої доданої вартості. Але я погоджуюся, що, в принципі, розвиток він буде заключатися, якщо ми з кожного гектару, з кожного виробленої продукції будемо її переробляти і отримувати значно більше. Але ключовим для цього має бути одне питання вирішено – це питання експортних ринків. Без експортних ринків, скільки ти продукції не виробив, скільки б ти її не реалізував на внутрішньому ринку, але ми експортно орієнтовані, тому нам потрібні зовнішні ринки. Тому чим більше ми будемо відкривати для себе перспективи в ті ж самі же Африки, Азії, не лише за рахунок поставки сировини, тим більше ми будемо інвестувати в переробні напрямки. Зараз дуже активно набирає, наприклад, популярності біометан, виробництво його і експорт, тому що підписаний закон, який дає можливість експортувати його в Європейський Союз. Європейський Союз його дуже очікує, вони, в принципі, зацікавлені в цьому напрямку, тому от один із напрямків, який є сьогодні актуальний. Щодо переробки зернових, ну, частково це теж є актуально, але обмеження, які сьогодні існують на ринку Європейського Союзу, але вони дійсно існують, незважаючи на те, що ми отримали безмит і без квот, наприклад, по цукру і по такій культурі, як овес, нам уже фактично заборонили експортувати на ринок ЄС, а в один період часу знайти за там короткий проміжок часу ринок, куди його збути, дуже важко. Тому якщо після війни ми активно закріпимося як країна переможців, як країна, яка бореться з корупцією, як країна, яка дійсно декламує не на словах, а на ділі підтримку інвесторів і внутрішнього інвестора, в тому числі це дуже важливо. Тоді, звичайно, ми зможемо будуватися, розвиватися, і прихильність до української продукції буде значно більше. Адже український продукт, він дійсно якісний, який проходить, скажімо так, апробації, сертифікації по всіх фітосанітарних, ветеринарних контролях у багатьох країнах світу, в тому числі в Китаї. А це дуже важливо, тому що Китай дуже прискіпливо ставиться до продуктів харчування, тому якщо нас визнають, нам потрібно цим користуватися. Але для цього потрібні інвестиції, не тільки переробка, інвестиції в людей, інвестиції в тих людей, які сьогодні могли проводити ярмарки, виставки, виступати на міжнародних площадках, де при українських посольствах були створені відповідні люди, які відповідали за торгівельні відносини, такі амбасадори, і популяризували українське.
Я б хотіла підхопити тему ЄС і аграрки, тому що сільське господарство українське буде, напевно, одним з найбільших каменів спотикання до вступу України в ЄС. Чим нам доведеться поступитися? Вже є розуміння у Всеукраїнської аграрної ради?
Чи це європейці будуть поступатись під натиском наших фермерів?
Ну, дивіться, я, звичайно, патріот. Я дуже поважаю те, що ми робимо, як ми вирощуємо, і ми конкурентні. Дійсно, з нами дуже важко конкурувати, але в умовах євроінтеграції України нам заходити з одним меседжем, що ми там всіх переможемо, но явно ми тоді налаштовуємося на конфронтацію. Нам потрібно шукати шляхи порозуміння і як ми разом спільно можемо заробляти. Дуже великим каменем, який сьогодні перешкоджає такій великій інтеграції, це питання фінансування. Чому? Тому що європейські фермери за дотримання всіх тих норм зеленої політики, всіх вимог, які стосуються по вирощуванню, їм дуже велика частка компенсується на 1 гектар свого виробництва. Ну там, умовно, у Франції це може бути 400, в Німеччині 500 євро на 1 гектар. Нам такі гроші і не снилися, ми це розуміємо. Ми все, що робимо, робимо за рахунок власних зусиль. І, власне, ця фінансова підтримка – одна із ключових моментів в обговоренні євроінтеграції українського сільського господарства. Тому що якщо ми станемо членом Європейського Союзу, Європі щороку для України потрібно порядка 12-14 мільярдів євро для того аграрного сектору, який функціонує. Тому на період євроінтеграції нам потрібно вирішити, як ми будемо євроінтегрувати свою продукцію. Тобто, чи будуть всі вільні ринки доступні, чи ми все ж таки якусь частку будемо ринку реалізувати, а для України не будуть застосовуватися якісь дуже важливі такі норми озеленення. І все це в процесі сьогодні набуває особливої актуальності, тому що ви праві, порядка 40% імплементації документів, які сьогодні направлені на вступ України в ЄС, вони будуть стосуватися саме аграрного сектору.
Дякую вам дуже за
Дякуємо.
Дякую.
цікаву розмову. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами. Ну,